То як же так сталося, що люди, які споконвіку говорили українською, нині вважають за рідну російську, досліджувала Тетяна Мельниченко.
Все українське розцінювалось як антипролетарське, як буржуазне. А з буржуазією тоді була один метод боротьби – до стінки і розстріляти.
Серйозно за українське село взялися у 32-му-33-му. Штучний голод став засобом ліквідації селянства і його мови. 10 мільйонів українців – такі офіційні втрати населення за ці роки. У спорожнілі села заселяли нових, лояльніших людей.
Одним із найбільш спустошених регіонів була сама сучасна Луганська область, тобто райони Північної Старобільщини. Загалом на території України в кінці 33-го, на початку 34-го року на села, де раніше було переселення, тобто де раніше був надлишок населення, було загалом переселено більше 117 тисяч росіян.
Уявіть собі, що 300 ешелонів в місяць, це по 5-6 тисяч людей в кожному ешелоні. Що цим людям треба зробити? Цим людям треба садки дитячі забезпечити, їм треба школи російські, їм треба газету російську. І так поступово починають закриватися всі українські видання.
У ХХ столітті трапилося таке чудо, що раптом російська нація стала найчисельнішою. Вона такою не була, чисельнішою була українська в 19-му. І досить поглянути статистику. Яким чином такий ріст трапився? Цей ріст трапився за рахунок того, що стали записувати малоросів росіянами.